Вітаю! Сьогодні ми з вами розглядаємо умовне форматування. Умовне форматування – це надання клітинкам таблиці певного формату в залежності від даних, які в них знаходяться. Давайте пригадаємо, що ж включає в себе формат клітинки. Відкриємо меню, виділимо клітинку, наприклад, D чотири, введемо значення і пригадаємо, що таке формат клітинки. Наприклад, ми можемо зафарбувати наш фон клітинки, встановивши якийсь колір. Ми можемо змінити колір символів, які знаходяться в нашій клітинці. Ми можемо змінити накреслення даних, наприклад, встановивши жирний курсив. Ми можемо змінити розмір шрифта, наприклад, встановивши чотирнадцять, і можемо, наприклад, замінити шрифт, встановивши інший шрифт. Ось це і є формат даних, які знаходяться в клітинці. А зараз ми з вами розглянемо, як же створюється умовне форматування. І розглянемо на прикладі ось цієї таблички, для того, щоб вам було зрозуміло і для вас це знайомо. Якщо учень навчається на початковому рівні, в нього оцінка один, два, три, ми будемо клітинки у такого учня з даних предметів зафарбовувати одним кольором. Якщо він навчається на середньому рівні, це оцінки чотири, п'ять, шість, то ми будемо клітинки зафарбовувати іншим кольором. Ну і відповідно, якщо він навчається на достатньому і на високому рівні, то ми будемо клітинки зафарбовувати третім, четвертим кольором. Як це робиться? Виділяємо клітинку таблиці, в якій потрібно встановити відповідний формат. Клітинка може ще навіть не містити даних, наприклад, як у випадку D три. Давайте створимо формат в клітинці D три, та, яка не містить ще даних. Що для цього потрібно? Для цього потрібно відкрити відповідне меню «Формат» і вибрати команду «Умовний» і команда «Умова».
З'являється ось таке діалогове вікно, і в цьому діалоговому вікні ми будемо створювати умови. До однієї комірки можна застосовувати стільки умов, скільки вам потрібно. Що маємо в цьому вікні? Умова один і список значення у комірці. Далі будуємо. Якщо значення у комірці, другий список, дорівнює, менше, більше і так далі. Тут є умови, які ми можемо перевірити. Нам зараз підходить умова між, між один і три. Тобто, якщо учень вчиться на один, два або три бала, то ми застосувати стиль. Розкриваємо списочок і дивимося. Нам стилі тут не підходять, тому ми можемо створити свій власний стиль. Вибираємо «Створити стиль». З'являється вікно стилів, яке вам уже знайоме. І пишемо назва стилю «Початковий». Переходимо на вкладку «Тло», обираємо колір і обираємо відповідний колір. Якщо у нас це початковий рівень, то нехай буде світло-червоний колір. Ми можемо також за бажанням обрати і інші. Наприклад, вирівнювання у нас можемо змінити. Можемо змінити шрифт, розмір, накреслення. І коли ми це все обрали, натискаємо на кнопочку ОК. Ми бачимо, що у нас умова один уже створена. Тепер нам потрібно створити ще три умови. Для цього ми натискаємо на кнопку «Додати». Умова два. І умова два будується точно таким же самим чином. Значення у комірці, розкриваємо список, між чотири та шість. І застосувати стиль. Розкриваємо, обираємо Створити стиль, називаємо стиль середній. Переходимо на вкладку Тло, колір і давайте оберемо світло-жовтий. Окей. Далі знову додати. Умова три. Значення у комірці між сім та дев'ять. І створюємо стиль достатній.
І переходимо на вкладку Тло, колір. І нехай це буде світло-зелений. Окей. І створюємо останню четверту умову. Додати значення у комірці між десять та дванадцять. І створюємо створити стиль, назва високий, тло, колір і нехай буде світло-синій. Окей. Коли ми створили умови, ми натискаємо на кнопку ОК. Тепер, коли ми будемо вводити оцінки відповідного учня, то у нас, в залежності від того, яку оцінку ми ввели, комірка буде зафарбовуватися в той чи інший колір. один. Ви бачите, у нас комірка зафарбувалася в такий світло-червоний колір. два. Це все оцінки початкового рівня. три. Тепер давайте оцінки середнього рівня. чотири. Вже інший колір. п'ять. Такий же самий колір. шість. Такий же самий колір. сім. Уже змінився колір. І десять теж колір змінився. Можна було виділити діапазон і створити формат для виділеного діапазону. Але якщо ми не зробили так, або забули, або в нас з'явився новий діапазон, ми можемо скопіювати формат з заданої комірки в інші комірки. Для цього ми виділяємо комірку з заданим форматом. На панелі знаходимо кнопку «Копіювати формат» і виділяємо комірки, до яких ми хочемо застосувати цей формат. От, наприклад, застосували до діапазона бі три, бі одинадцять, і ми бачимо, що в нас оцінки залишилися, а комірки вже відформатовані до оцінок, які там стоять. Ну, давайте застосуємо формат до другого учня. Ми формат застосували, але це не видно. І застосуємо формат до інших комірок учня. Тепер давайте введемо декілька оцінок і подивимося, що у нас виходить.
Бачимо, що все працює. Ось таким чином можна форматувати комірки, і це дуже допомагає візуально оцінювати дані, які знаходяться в клітинках таблиці. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.